Найскладніше, та, в принципі, оцінити стан, напевно. Е, Тому що коли, ну, поранення відбувається от, ну, тут і зараз, да, ми можемо там надати якусь там невідкладну допомогу і зразу щось робити. А якщо привозять вже сюди, і я його бачу, і він, ну, тяжкий. І вже потім в голові починається, блін, а за що схватитися? Був випадок, привезли мені нашого хлопчика, а в нього було уламкове поранення обох нижніх кінцівок. І йому затягнули турнікет, який хлопці. Все добре, але там було, ну, не один уламок нозі, а множинні. Тобто вся нога від п'ятки до коліна була в уламках. Він на мене дивиться і каже: "Док, а я ходити буду, у мене нога буде, ну, працювати?" Я подивився на ту ногу, а там, ну, на жаль, її вже, ну, вже потрібно було ампутувати. І, напевно, найтяжче сказати.